Вітаю вас! Ви на каналі Барвистий світ рукоділля. Мене звати Таня. Цей тиждень у нас присвячений грі «Магічний кубик». Тому списочок у мене вже є. Сьогодні понеділок, вже я навіть знаю, що я сьогодні буду в'язати. Ну і ми зараз з вами пройдемося по моєму списку і розставимо маркерочки. Отже, під номером 1 в мене записані шкарпетки. Так, ці всі процесики ви вже бачили їх. Ну, можливо, хтось ще й не бачив. Шкарпетки із пряжі Цервінія. Так, де мої маркери? Ставлю ось тут маркерочок. Ось такий рожевий. Так, перший процесик є. Другий процес — це кардиган бульбашки для моєї донечки. Ой, давно я його не брала в роботу, цей кардиганчик. Ось так він виглядає. В'яжеться в основному з бавовни, напівбавовни. Такий більш легенький літній варіант. Так, і тут маркерочок уже стоїть, уже я щось кудись його брала, і так і він у мене не просунувся. Тож залишається цей помаранчевий маркер. Так, під номером 3 топ Саванна. Так, я тут тросик укоротила, бо в мене було тут два тросика з'єднані, щоб можна було його поміряти і показати нормально, але я вже не стала приєднувати той тросик.
У мене вже тут розпочатий візеруночок. І ставлю маркерочок. І на сьогодні нам цей номер випав, номер 3. Тож буду сьогодні ще в'язати свою саванну. Ось так. Під номером 4 в мене шиття, це проєктні сумочки. На сьогодні теж цей номерочок нам випав, але щось мені сьогодні шити не хочеться зовсім. Я буду просувати топ. Так, номер 5. Це рванина, і тут мені треба поховати кінчики, обробити горловинку. Ну і все. Тут, в принципі, роботи зовсім трішечки. Треба оці всі маркери познімати. Так, це теж для моєї донечки. До речі, я постійно забуваю сказати, що ці процесики беруть участь у спільному проєкті «В літо двері відчиняю». Шкарпетки ні, от кардиган бульбашки, топ саванна, рванина. І під цим же ж, під рваниною я написала ще скатертина гачком. Так, я вже зараз і не знайду. Я не змогла знайти, де я вже діла той квадратик, який в мене зв'язаний. Ось такий. Я його показувала в минулому відео. Ну, він в мене один зв'язаний, тож буду далі продовжувати в'язати ці квадратики. І буде в мене ось така доріжка або скатертинка ще. І ще я не визначилась, як трошки пов'яжу їх, то тоді й буду бачити. Може, мені набридне їх в'язати, та залишу доріжкою. Так, треба шукати. У мене тут такі щось завали вже, що я не можу нічого знайти. І під номером 6 моя багатостраждальна бузкова блузка. Я її в'яжу вже місяців 3, мабуть. І в мене тут нічого не змінилося. Можливо, хтось її ще не бачив, то ось ця блуза сама. І в мене тут я перев'язую рукавчик, бо ось цей мені завузький, і я в'яжу ширші рукави. Ось один майже зв'язаний, ще я окат не в'язала. І ось розпочатий другий. Я постійно беру цей процес з собою десь в дорогу. Ми з донечкою часто зараз їздимо в Полтаву до лікаря, і я не в'яжу. Не виходить мені все одно пов'язати.
Я його тільки вожу туди-сюди з собою. І сьогодні ми ходили до логопеда, я взяла, але я монтувала відео, сиділа в телефоні, а не замість того, щоб в'язати. Якось не виходить мені пов'язати. Ага, маркерочок, маркерочок. Ну, червоний це в мене, щоб петелька не загубилася. А ми сюди поставимо ось такий зелененький. Ось так. Ну, і тут стоїть уже ось рожевий на цьому рукаві, але я щось... У мене немає бажання зовсім в'язати цю блузку, не знаю чомусь. Я її так почала з таким натхненням і багато так зв'язала, а потім на оцих рукавах я як застрягла і <laughs> все, далі не просувається в мене ніяк. Тож ось такий в мене список на цей тиждень. Ну, а я пішла в'язати саванну. Так, друзі, хочу вам показати ось такі китайські книги. Це із сайту Temu. Просто вам так трішки полистаю. Оця дуже класна, мені подобається. Колись десь вона в мене є в електронному варіанті. Тут різні, ой, тут різні квадратики, мотиви. Всякі-всякі. Дуже гарної якості все надруковано чітко. Бачите, тут і в різних формах і квіточки, і зірочки, і шестикутники. Ну, різні мотиви, які можна поєднувати між собою. І виходить дуже красиве полотно тоді. Так, і після цих мотивів тут всякі різні, дуже гарні є. Взагалі класна книга. Так, і в кінці ось тут обв'язочки. Це взагалі супер. Це мама замовила книгу, але я тепер собі теж таку хочу. Що якесь літнє в'язання, наприклад, спицями якийсь топ, чи футболочка, чи майка.
І обв'язати гачечком дуже класно. Все-таки з книгою працювати зручніше, ніж десь шукати це в електронному варіанті. Ну, мені незручно. Ну і тут ось показано, як з'єднувати ці елементи. Ось така книга. І ще одна ось така. Тут, я так зрозуміла, це безвідривне в'язання. І що мені тут сподобалось, теж дуже класне полотно. Що мені сподобалось, зараз знайду, покажу. Ось, наприклад, один і той самий візерунок, але тут одним кольором зв'язаний, а тут уже в поєднанні трьох кольорів. І ось тут так само. От це мені взагалі сподобалось, там, де поєднується декілька кольорів. Ось. І так гарно, і так гарно. Подивіться, можна залишки пряжі так десь вив'язати. Ось яке красиве. Теж дуже гарна книга, ще б скільки часу було його це все в'язати. Я так уявляла, можна навіть собі якусь скатертину отак зв'язати. І бачите, тут поєднання. Теж ті самі мотиви, але тут просто квадратом, а тут якби у шаховому порядку. З такими трикутничками. Я взагалі дуже люблю <laughs> роздивлятися книги з в'язанням, журнали різні. Теж тут показано, як об'єднувати, як пров'язувати. Ну, якщо щось і не зрозуміло, то у нас є Google-перекладач. <laughs> Я думаю, що він допоможе. Хоча він не завжди <laughs> перекладає так, як треба, але ну, ось тут все схематично показано. Ось у схемі ви знайшли, наприклад, такий елемент, і тут показано, як його в'язати. Ну, я думаю, все зрозуміло і без слів. Так, зараз буду відвозити мамі ці книжечки. Тож хотіла вам показати, поки вони ще в мене.
Вітаю! Я щойно прибігла з пошти, забрала посилочку, і тут у мене шкарпеткова пряжа. Зараз ми відкриємо і разом подивимося, що тут в мене знаходиться. Нагадаю, що це я пряжу замовляла залишки, стокова пряжа. І дивіться, ой, бачу, які чудові кольори. Такий яскравий, дуже м'якенький, приємний моточок. Ще один яскравий моточок. Ой, він такий слизький, якийсь на дотик. Так, це з люрексом. Дивіться, як можна гарно поєднати їх. Дуже приємна ниточка. Клас. Так, ще один яскравий моточок. Гарні кольори. Можна щось нафантазувати собі з них. Так, це досить великий моточок. Ось такий залишок сіренького. Це такий. І ось такий. Ось якась цікава пряжа. Такими якимись смужечками, як рисочками пофарбована. Так, ось іще гарні кольори. І ще блакитно-сірі. Можна ось так поєднати їх, до речі, дуже гарно поєднується. Ось такий якийсь осінній колір, коричнево-помаранчеві. Так, ще однотонний, блакитно-сірий. Ой, а ось іще. Ух ти, тут навіть етикеточка є. Зараз подивимося, що це. А це... Ой, я навіть такого ще не бачила. Що ж це за виробник? Так, 75 шурволь супервош, 25 поліаміду. Так, а де ж тут країна? Що це за країна, мене цікавить виробник? У 100 грамах 420 метрів бачу.
Так. Щось не бачу я, де тут країна. А, ось. Це Австрія. Клас. Це такий схожий моточок по розфарбовці схожа, і на дотик вона схожа. Я думаю, що це один і той самий виробник, така сама ниточка. Так, це дуже добре, що є етикеточка, що хоч щось я можу <laughs> знати, що це таке. До речі, ну, таких я навіть ні в кого не бачила. Так, ще ось однотонна синя. Ось така різнокольорова. У мене щось схоже навіть є. Можна буде поєднати. Ой, це така пухнастенька. Дивіться, який в неї пушечок гарний. Дуже приємна і м'якенька. Ось такі чоловічі кольори. Сіренькі. Ну, буду щось поєднувати. Так, це темно-синій. Ось іще отакий. Така шерстистенька. Бачите, яка в неї розфарбовка така, ніби не зафарбована повністю ниточка. Мені дуже подобається, коли так видніється трошки білого. Класно. Так, ще ось така сірі відтіночки. І ось такі гарні кольори. І я дивлюсь на цей моточок, і мені здається, що я щось таке вже десь у когось бачила з такою розфарбовкою. Вона теж ніби така не зафарбована, трішечки вибілені місця є. Клас. Ну, і останній клубочок, такий кольоровий, яскравий. Ось така в мене покупочка вийшла. Буду щось поєднувати. Я так дивлюся, що тут всі кольори такі, що можна поєднати. Це я купувала у Світланки Андрійчук у Фейсбуці. Тож, зараз хочу ще зважити, скільки її тут цієї ниточки. Так, ось цей моточок важить 25 грамів. Цей теж 25. Так, який ще найменший який. Ось цей 9, цей 12.
Так, що тут ще можна таке зважити? А цей найбільший аж 88 грам. Вийде повноцінна пара шкарпеток, навіть чоловічих. Так, це 15 грам. Ну, такі приблизно, найменший тут 9 грамів моточок. Інші 15, 25, 30. Тож, і загальна вага тут 557 грам. Тож, дуже я задоволена покупочкою, буду в'язати. Так, сьогодні четвер, і давайте трішечки пробіжимося по тому, що я в'язала. І так, на понеділок нам випадав номер 4 і номер 3, і я в'язала номер 3, це моя саванна. І вона нам випала на сьогодні, тому я її сьогодні буду продовжувати. Ось покажу вам, що я просунула. Зовсім небагато, це лише половина рапорта. І переставимо маркерочок.
Ось це другий. А далі далі.
Тож сьогодні я буду продовжувати в'язати саванну. Далі, на вівторок випали 1 і 5 під номером 5, це моя рванина. Дівчатка, я її завершила, обробила ось горловинку, я її вже випрала. Єдине, що я не сховала, це оці кінчики на рукавах, тому що я ще на донечку не міряла. Ну, бо в нас ремонт, мені треба її ще відпарити, а в мене зараз немає можливості, тому що все в пилюці, в грязюці. Тому так. І також я в'язала скатертинку. Я зв'язала два квадратики. У мене є ще один третій, але я теж його не можу знайти, тому що в мене все воно закидане. Тому можна було б вже і третій приєднати. Але я, ну, ось так, нічого, потім приєднаю, як знайду. Ось такі два квадратики в мене вже з'єднані. Ось тут треба буде щось підправити. Якось не дуже рівно. Треба буде, мабуть, за петелечку. Не навколо, а в саму петлю просовувати. Так, ну то таке. Так, такі квадратики. І що? В середу нам номер 5 і 6 випадав, я номер 6 пров'язала, ну, там 2 чи 3 рядочка рукава і все. І знаєте, що я в'язала? Я в'язала шкарпетки, ті, що нам випадали на вівторок.
Я розпустила те, що в мене було, і змінила трішки схемку. Зараз покажу. Мені не подобалось. Я просто прибрала по одному рядочку, щоб тут, бо виходить тоді 4 рядочки. Після цього рядочку ми в'яжемо виворітній, тоді лицевий виворітній, лицевий виворітній. Получається аж 5 рядів оце в висоту, так? Ну і мені це не подобалось, тому я змінила. Я прибрала по одному рядочку, ну, виходить два, лицевий і виворітній. Так, і мені це подобається, що виходять такі більш, ну, ось оця висота, вона менша. І мені це більше подобається. Так, я нічого тут не загубила. Ще в мене був один лише бунтик, я перемотала на два і в'яжу паралельно дві шкарпетки. Ось такі в мене справи. Так, ну все, буду в'язати саванну сьогодні. Привіт! Ми з донечкою в Полтаві вигулюємо свої в'язані речі. Так що ми носимо те, що я в'яжу. У донечки букляшка. А в мене, до речі, ви цей кардиганчик ще не бачили, бо я його в'язала ще до ведення каналу. Сьогодні вже ранок понеділка. На жаль, я не змогла вчора відзняти підсумкове відео. Я вам тут вставила фрагментик, ви бачили, це були два мої рукодільні дні. Проходили саме так. Ну, але між тим рукоділлям і в'язанням я знаходила компроміс і знаходила час для того, щоб трішки попросувати свої процесики. Отже, я Підключалась до вас в четвер, здається, так? І на четвер нам випадав топ Савана. Це номерочок 3, я його просувала. І ось цю частинку я пров'язала саме в четвер. І потім я його брала в роботу в суботу, і в неділю трішки в'язала. І от така частинка в мене зв'язалася. Досить непогано я просунула, я зв'язала вже два рапорти, і мені треба ще один. Так, тут дуже великі рапорти. І сьогодні дивилась Оленку Буганову, її тінь султана, сукню вона в'яже, і глянула, а там візеруночок то <laughs> такий самий, як я в'яжу на цій савані. Ну, це за майстер-класом Наталі із каналу Натка в'яже. Так, почала я вже третій рапортик в'язати, але тут я, мабуть, рядочків 5 пров'язала десь так. А там 30 рядів, тож ще мені 25 рядів треба пров'язати, і тоді будуть рукави. Так, ось так переверну, покажу. Ну, вже вона й не поміщається. Ось так це буде виглядати. Так, ну, щоб ви розуміли, я хотіла зняти відео, поки чоловік не включив перфоратор. Але сусіди нас опередили. <laughs> Ну, як оце можна зняти відео? Ох, ці ремонти. На п'ятницю нам випадали номерочки 5 і 4. Я просувала, ну, 4 це шиття, в мене зараз не варіант просто щось шити. І я просувала скатертинку свою, ну як, просунула на один квадратик. Один квадратик в мене зв'язався, бо в п'ятницю ми їздили з донечкою до стоматолога. І знайшла я свій четвертий квадратик, рилася і знайшла. Треба буде його приєднати десь, прив'язати між. Так, дівчатка і хлоп'ятка, вибачайте, буду знімати з перфоратором, бо в мене просто другого варіанту немає. Так, і також я просунула шкарпеточки. Ось одна, так, а де друга?
І ось друга. Цієї в мене трішечки більше пров'язано. Ось такі шкарпетки. Вони здаються вузенькими, але насправді, ну, я міряла на чоловіка, вони дуже гарно тягнуться. І я знаю, що ця пряжа після прання, вона трішки якби роздасться і розповзеться. Тому, я думаю, будуть нормальні. Тут я робила набір такий, щоб гарно тягнувся. От еластичний. Тому, ну, я ж кажу, міряла на чоловіка, налазять. Вони так впритик, якби, але будуть добре сидіти і не буде нічого ніде сповзати. Тож, ось такий в мене був цей магічний тиждень. Трішки вдалося помагічити, незважаючи на обставини. Я намагалася приділити увагу і для улюбленого хобі і рукоділля. Тож, на цьому я буду завершувати. Я вам неймовірно вдячна за те, що ви були зі мною, додивились це відео до кінця. Дякую за те, що пишете мені чудові, приємні коментарі. І зустрінемося з вами в наступному відео. До зустрічі!